Князь Владимир Київський одну з жон мав із нашої Карпатської Руси. По чому знаємо? Мав много жон, многожонець був до крещення. Одну жону мав чешку, а другу чехиню. Яка різниця? Тому й діло, що тільки ми, русини в Закарпатті, не називаємо чешка, а чехиня. То була наша, одна з князів місних, котра стала жоною князя Владимира і з собою взяла своїх помічників із свого двора, трьох братів Мойсея Угрина, Георгія Угрина і Єфрема Угрина. Но з тою різницею, що це не були просто слуги, то були високограмотні, освічені люди. Причому, коли князь увидів, які вони развиті, то вручив їм виховання своїх любимих синів Бориса і Глеба. Вдумайтеся, виходці Закарпаття виховували любимих дітей князя Володимира. І так, хто з них який був? Георгій був сильний, тренував хлопців, як мечом владіти, битися, прийоми. А от Єфрем був самий молитвенний, а Мойсей Угрин був великий організатор, де треба було тренуватися з мечом, а потім молитися. Всі троє хлопців із двома синов'ями часто служили, так як у церкві, утренню, вечірню, і воспитували їх на життю Людмили Чешської. Греки в той час не знали того життя. Ну ми к чому ведемо? Мойсей Угрин, називалися всі угрини за то, що вони були із угорських земель, не мадярських, угорські гори, угор. Возможно, може бути, що пізніше асоціювалося з уграми, бо й на Галичині є Угрини село. Но село Угрин перед Стрийом, кідь помните, ніхто не називає там мадярами їх. У нашому соборі діти моляться, у котрих дідо був Угрин. Знаменитий протоієрей Петро Угрин, котрий збудував при Чехах Великий собор у Великих Лучках. Многократно ми зустрічалися із його сином, вже покійний, Царство Небесне, теж Угрин. Ну, вони ніхто не мадяри. Вони русини, А ім'я називають угри. Удивительно, в нашому народі у русинов є фамілія Чех, Словак, Хорват, Горват, Русин, Русанюк, Русинко, Німець фамілія є, Господи. Скільки люди мали своїх фамілій по ситуації, но національність була завжди одна. І Мойсей Угрин ніякий не венгр, а наш. Тож закликаємо вас на тот праздник і з Богом святим.